Васильку, встань, голосячи просить мати. А далі вже тихіше, заспокоюючи чи то себе, чи то любого синочка, якого так довго чекала додому з війни, мовить: «Зараз ти будеш вдома, сину, зараз ти будеш вдома». Скільки вже українських героїв повернулися додому назавжди. Війна продовжує свої криваві жнива. День за днем ми ховаємо найкращих. Горе прийшло сьогодні до наших сусідів. Букачівська громада втратила на війні захисника Василя Фенина. 41-річний боєць майже 2 роки боронив край від московського окупанта. Він не встиг створити сім'ю, народити дітей, але устиг повінця наповнити тих, хто був поруч з ним, своєю любов'ю, своєю турботою. Саме через ці почуття він і опинився на фронті. Любов – єдине, що керувало його вчинками. Василь Фенин, якого побратими прозвали Джавеліном, загинув у бою в останній день зими. Сьогодні Рогатин у скорботі преклонив коліна, вшановуючи полеглого героя.
Сьогодні сумна звістка із фронту. Назавжди додому, у рідній Козарі, на щиті повертається Фенин Василь Степанович. Герой, який народився 28.08.1982 року в селі Козарі Рогатинського району. Навчався в Козарівській школі. Після закінчення 9 класів продовжив навчання в Вишнівській школі. Служив у прикордонних військах у Великих Мостах. В юних роках молодим хлопчиною виїхав за кордон, спочатку в Польщу, а згодом в Англію, де працював близько 15 років. І влітку 2019 року приїхав додому, працював різноробочим, був дуже щедрим, добрим та веселим. Дуже любив своїх племінників, був добрий у відносинах, завжди підтримував та допомагав батькам та старшій сестрі, так як своєї сім'ї створити не встиг. Був для них надійною підтримкою, опорою на схилі літ. Коли почалась повномасштабна війна, він, не роздумуючи, став на захист нашої країни, своїх батьків та рідних. Пішов служити у червні 2022 року і з грудня 2022 року на нульових позиціях захищав Вугледар, потім Авдіївка. Пройшов пекло за життя.
І сьогодні ми маємо тут бездиханне тіло. Загинув Василь, позивний «Джавелін», на Лиманському напрямку. Воював у складі 52-го окремого стрілецького батальйону, друга рота, окремий кулеметний взвод. І ми сьогодні молимось за душу героя. Нехай вона знайде вічний спочинок, а Господь дасть силу рідним пережити це важке горе. Світла пам'ять і слава герою.
Поховають полеглого захисника Василя Фенина у рідному селі Козарі Букачівської громади 7 березня. Чин похорону розпочнеться о 10 годині. Вічна пам'ять герою. Тепер ти вдома, Васильку.